Довше горять, менше чадять. От. Ну, мені кажеться, що робили ми експеримент, заливали і палили отакі з бумаги. От. Ну, горять ці довше шишок. Хай гріються наші хлопці. Якась допомога, чи чай зробити, чи мівіну залить, чи просто ноги погріти. Години дві горить оця баночка. Горить гарно, широким полум'ям, на, вс- на, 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 всю, на все коло банки горить.
Хлопці розповідали, що вони у своїх бліндажах роблять такі, як міні-печечка чи буржуєчка, труба, труба, отут дверці, вставляється туди окопна свічечка і горить, труба нагрівається, ще такі штирьочки там, сушать перчаточки, там свої рукавички, носочки, і диму немає. Свічка так горить, що не видає. Відкрила вона. Коли є время, тоді й ходимо. Ну, в основному, кожен раз, як збираються в назначені дні, так ми й ходимо. У нас завтра ще назначений, а ми ще й сьогодні прийшли. А що сидіти вдома? Надо працювати.
Хлопці возьмуть, покрасять, якщо їм який цвіт надо.
Да.
В'язали спочатку. Приблизно п'ятнадцять-сімнадцять чоловік ходить сюди, але ну, не, ну, не постійно така кількість, тому що приміщення не дуже велике. Матеріали приносять люди, гроші на сітки, в нас ось стоїть банка для Зе Се У, туди донатять гроші, і за ці гроші ми складаємо і купуємо сітки, основу сітки, а тканину приносять люди. Більше двадцяти кружків таких для сидіння ми зв'язали для наших військових, щоб вони ну, в окопах сиділи, в машини ложили на сидіння. От такі. Недавно до-, збирали, донатили на вісімдесят першу бригаду. Колишній учень нашої школи, е, проходить службу в цій бригаді. Давали і окопні свічки, і багато продуктів, теплих речей. І сьогодні для іншої бригади на Серебрянський ліс віддали сітку і круги для сидінь у машини.
Ходять в'язати сітки люди, ті, що повернулися з евакуації. Вони повернулися в напівзруйновані, в розбиті хати, хто в себе живе, хто в інших домівках, ну, знімає житло. І люди бояться, щоб не повернулася знову сюди війна і щоб швидше була перемога в Україні. Ходять, допомагають, в'яжуть, донатять на армію.